Що сталося, коли я майже кожен день протягом місяця виконував планку в Копенгагені? Сила всередині, як копенгагенська планка змінила мою тренувальну рутину і допомогла знайти ментальну стійкість. Як тренер з фітнесу з багаторічним досвідом, мама і просто жінка, яка постійно балансує між роботою, сім'єю та особистими цілями, я завжди шукаю способів оптимізувати свої тренування. Не просто для досягнення видимих результатів, а для зміцнення всього тіла, фізичного і ментального. І ось, нещодавно я відкрила для себе вправу, яке виявилося набагато більш потужним, ніж я могла собі уявити – копенгагенська планка. Спочатку я ставилася до цієї вправи з деяким скепсисом. Бічна планка на піднятій поверхні. Звучить складно, чесно кажучи, трохи надмірно. Але, натхненна історіями про функціональну силу і прагненням вичавити максимум з кожного тренування, я вирішила спробувати. І результат перевершив всі мої очікування. Більше, ніж просто вправа, пошук функціональної сили. Мій підхід до фітнесу завжди був орієнтований на функціональність. Я вірю, що тренування повинні готувати нас до життя, а не навпаки. Ми не повинні просто будувати красиві м'язи, а й розвивати силу, стабільність і контроль над своїм тілом, щоб справлятися з повсякденними завданнями з легкістю і впевненістю. Традиційні вправи на прес, такі як скручування або підняття ніг, безумовно, важливі, але вони часто ізолюють окремі м'язи, не залучаючи весь комплекс стабілізаторів, необхідних для підтримки правильної постави та запобігання травм. Саме тут на сцену виходить копенгагенська планка. Завдяки тому, що верхня частина гомілки спирається на підняту поверхню, ця вправа задіє цілий ряд м'язів, які зазвичай залишаються в тіні, привідні м'язи, сідничні, косі м'язи живота і навіть м'язи кора. Воно вимагає максимальної концентрації і контролю над тілом, змушуючи всі м'язи працювати в синергії, щоб підтримувати правильну форму. Мій особистий досвід – від невпевненості до прогресу. Коли я вперше спробував копенгагенську планку, я був приголомшений. Це було набагато складніше, ніж я думала. Навіть утримання пози протягом 15 секунд здавалося непосильним завданням. Мої стегна тремтіли, тіло затремтіло, і я насилу утримувала рівновагу. Я чесно зізнаюся, що було моменти, коли я хотіла все кинути. Але я згадала про свою філософію тренувань: прогрес не завжди буває лінійним, і невеликі, послідовні дії можуть привести до великих результатів.
Я вирішила не здаватися і продовжувати тренуватися, поступово збільшуючи час утримання пози. Я почав з модифікованої версії, згинаючи коліна, щоб зменшити навантаження на стегна. Це дозволило мені зосередитися на підтримці правильної форми і активувати м'язи кора. Поступово, у міру зміцнення м'язів, я перейшла до стандартної версії планки. Перші тижні були найскладнішими, але я відчувала, як моє тіло стає сильнішим і стійкішим. Я помітив, що мої стегна міцніші, а постава покращилася. Я стала відчувати себе більш впевнено і контрольовано під час тренувань ніг та інших вправ. Більше, ніж фізична сила, психічна стійкість. Але найголовніше, що я виявила в процесі тренувань з копенгагенською планкою, це її вплив на мою ментальну стійкість. Ця вправа вимагає повної концентрації і усвідомленості. Потрібно повністю бути присутнім в моменті, не відволікаючись на сторонні думки і турботи. У моменти, коли я відчувала себе втомленою, розбитою або перевантаженою, копенгагенська планка допомагала мені заспокоїтися, зосередитися і знайти внутрішній баланс. Це був свого роду медитативний ритуал, який допомагав мені відпустити негативні емоції і знайти почуття виконаного обов'язку. Я зрозуміла, що сила – це не тільки фізична здатність піднімати тяжкості або витримувати великі навантаження, а й ментальна здатність справлятися з труднощами, зберігати спокій в стресових ситуаціях і не здаватися перед лицем невдач. Як інтегрувати копенгагенську планку в свою тренувальну рутину? Якщо ви хочете спробувати копенгагенську планку, ось кілька порад. Почніть з модифікованої версії, згинайте коліна, щоб зменшити навантаження на стегна. Зосередьтеся на формі, переконайтеся, що ваше тіло вирівняне, а прес напружений. Поступово збільшуйте час утримання пози, почніть з 15 секунд і поступово збільшуйте час до 45-60 секунд. Додайте копенгагенську планку до тренувань нижньої частини тіла та основної частини тіла, виконуйте 2-3 підходи по 2-3 рази на тиждень. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте біль, зупиніться і відпочиньте. На закінчення, сила всередині. Копенгагенська планка – це більше, ніж просто вправа. Це інструмент для розвитку функціональної сили, поліпшення постави, підвищення психічної стійкості та отримання більшого контролю над своїм тілом і розумом. Я настійно рекомендую спробувати цю вправу, якщо ви хочете додати різноманітності в свою тренувальну рутину і відчути позитивні зміни в своєму житті. Пам'ятайте, що сила – це не тільки те, що ви бачите в дзеркалі, але й те, що ви відчуваєте всередині. І копенгагенська планка допоможе вам знайти цю силу.